Ознака паніки й шантаж. Світ повинен підтримати Україну. Де-факто визнання того, що Росія почала програвати. Так лідери світу відреагували на останні заяви Путіна, якими він оголосив часткову мобілізацію та пригрозив застосуванням ядерної зброї. Зокрема, Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну. У цьому запевнила пані посол США у Києві Бріджит Брінк. За її словами, фальшиві референдуми та мобілізація є ознаками слабкості та провалу Росії. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес також заявив, що порушення обіцянки не проводити мобілізацію і не анексувати окуповані території України є визнанням того, що повномасштабне вторгнення Росії зазнає краху. Очільник представництва Європейського Союзу в Україні Матті Маасікас заявив, що Європейський Союз продовжує підтримувати Україну для перемоги у війні, оскільки Україна також бореться за наш світ. Латвія ж заявила, що не даватиме візи росіянам, які ухиляються від мобілізації. А прем'єр Польщі зазначив, що польська армія модернізується рекордними темпами. Китай же, в свою чергу, закликає Україну та Росію почати діалог та консультації, щоб знайти спосіб розв'язувати загальні проблеми безпеки.